Вправа номер 1065. Відомо, що пара чисел є розв'язком рівняння. Знайдіть значення х. Коли пара чисел є розв'язком рівняння, це значить, підставивши перше число замість х, друге число замість y, у нас виконається тотожність. Давайте підставимо. 8 помножити на х мінус 6 помножити на 3, це в нас 3y, має дорівнювати 22. Тоді 8х мінус 18 дорівнює 22, 8х дорівнює 22 плюс 18 дорівнює 40, а отже х дорівнює 40 поділити на 8 – 5. Пара чисел 5 та 6 є розв'язком даного рівняння. Вправа номер 1066. Графіку якого з рівнянь належить точка М 1 та 4. Коли точка належить графіку рівняння, це значить, що підставивши абсцису точки замість х, ординату точки замість y, ми отримаємо тотожність. Давайте перевіримо. Підставляємо 4 помножити на ордината 4 мінус 2 помножити на абсцису 1 дорівнює, рахуємо, 16 мінус 2 буде 14. 14 не дорівнює мінус 4, а отже точка М не належить графіку, не належить цьому лінійному рівнянню, тобто не належить його графіку. Перевіримо другий графік. Так само підставляємо замість х абсцису, а замість y ординату. 6 помножити на 1 плюс 11 помножити на 4. Отримали 6 плюс 44 дорівнює 50. 50 дорівнює 50, а отже точка М належить графіку цього рівняння. Вправа номер 1067. Чи проходить графік рівняння через точку? Щоб сказати, що точка належить графіку, потрібно підставити абсцису цієї точки замість х, замість y підставити ординату, і якщо ми отримаємо тотожність, то ми можемо стверджувати, що ця точка належить графіку. Давайте перевіримо. 3 помножити на мінус 3 плюс y, це в нас ордината 10, рахуємо, мінус 9 плюс 10 буде дорівнювати одиниці. А ми маємо отримати мінус одиниці. Одиниця не дорівнює мінус одиниці, а отже точка М не належить графіку. Перевіримо тепер точку N. Так само підставляємо абсцису точки замість х та ординату замість y. Отримаємо 3 помножити на 4 мінус 13, 12 мінус 13 дорівнює одиниці.
Тобто, знову бачимо, що одиниця не дорівнює мінус одиниці, а отже ця точка N також не належить графіку рівняння. Номер 3. Точка К. Замість х підставляємо 0, отримаємо 0, а замість y підставляємо мінус одиницю. Отримали мінус одиниця дорівнює мінус одиниці. А отже, точка К належить графіку рівняння. Вправа номер 1068. Виразіть із даного рівняння змінну х через змінну y і знайдіть які-небудь три розв'язки цього рівняння. Перше. Шукаємо х. Х плюс y дорівнює 12. Виражаємо змінну х через змінну y. Це в нас буде 12 мінус y. Тепер знайдемо які-небудь три розв'язки. Нехай y, позначимо y дорівнює 0, тоді х буде дорівнювати 12. Або ж y дорівнює 12, тоді х дорівнює 0. Або y дорівнює, наприклад, 6, 12 мінус 6, х дорівнює 6. Тоді запишемо розв'язки. Це в нас буде пара чисел 12, 0, 0, 12 та 6, 6. Друге. Х дорівнює х мінус 7 дорівнює 5. Запишемо. Х мінус 7y дорівнює 5. Тоді х дорівнює 5 плюс 7y. Підставляємо. Нехай y дорівнює 0, тоді х, якщо тут не 0, буде дорівнювати 5. Або ж y дорівнює 1, тоді 5 плюс 7, х має дорівнювати 12. Y дорівнює мінус одиниці, мінус 7 плюс 5, х дорівнює мінус 2. Запишемо розв'язки. 5, 0, 12, 1 та мінус 2, мінус 1. Номер 3. Х плюс 6y дорівнює 10. Виразимо х через y. Х дорівнює 10 мінус 6y. Нехай y дорівнює 0, тоді х дорівнює 10. Або ж y дорівнює 1, тоді 10 мінус 6, х дорівнює 4. Y дорівнює, наприклад, 2. Тоді 10 мінус 12, х дорівнює мінус 2. Запишемо ці розв'язки. Ставимо х на перше місце. 10, 0, 4, 1 або ж мінус 2, 2. Номер 4.
2х плюс 8y дорівнює 16. Тоді 2х дорівнює 16 мінус 8y. Тепер потрібно праву частину розділити на 2. Дивимося, х дорівнює 16 мінус 8y потрібно поділити на 2. Ділимо кожний член на 2. Отримаємо 16 поділити на 2 – 8, 8 поділити на 2 – 4. Тобто отримали рівняння х дорівнює 8 мінус 4y. Нехай y дорівнює 0, тоді х дорівнює 8. Або ж y дорівнює 1, тоді х дорівнює 8 мінус 4 – 4. Або y дорівнює 2, 2 на 4 – 8, х дорівнює 0. Запишемо розв'язки. 8, 0, 4, 1 та 0, 2. Номер 5. Мінус 6х плюс 5y дорівнює 18. Мінус 6х перенесемо 5y в праву частину, дорівнює 18 мінус 5y. Тепер кожний член правої частини поділимо на мінус 6. Тоді х дорівнює 18 поділити на мінус 6, це буде мінус 3. Мінус 5y поділити на мінус 6, це в нас буде плюс 5 шостих y. Тепер нехай y дорівнює 0, тоді х дорівнює мінус 3. Або ж y дорівнює 6, тоді 6 та 6 скорочуються, залишається 5 мінус 3, х дорівнює 2. Або ж візьмемо щось ціле y дорівнює 12, 12 поділити на 6 – 2, 2 помножити на 5 – 10, та 10 мінус 3 буде 7. Запишемо розв'язки. Мінус 3 – 0, 2, 6 та 7, 12. Та розглянемо останнє рівняння. 3х мінус 7y дорівнює 1. 3х дорівнює мінус 7y переносимо в праву частину. Одиниця плюс 7y. Тепер кожний член правої частини поділимо на 3. Отримаємо х дорівнює одиниця поділити на 3 – 1 третя, плюс 7 поділити на 3 – 7 третіх y. Тепер нехай y дорівнює 0, тоді цей член зануляється, х дорівнює 1 третя. Або ж y нехай дорівнює 3.
Тоді 3 і 3 скорочуються, х буде дорівнювати 7,1 третя. Х – це 7,1 третя. Або ж нехай y дорівнює, ну, наприклад, одиниці. Так? Одиниця, тоді 1 плюс 7 – 8 третіх. Х буде дорівнювати 8 третіх. Давайте запишемо розв'язки. 1 третя – 0, 7,1 третя та 3, або ж 8 третіх та одиниця.